Минулому тижні у нас продовжувались масові заходи прибирання та чищення нашого міста. Дякуємо всім, хто долучився до Дня довкілля. Особливо хочу відмітити внутрішньо переміщені особи центру зайнятості. Дуже активно вони працюють, дякую. Також у нас продовжуються на цьому тижні роботи по вивезенню, то, що нагрібли, дуже багато вже вивезли, але роботи далі будуть тривати. Прибирання також йде на кладовищах, вивезення. Також проводилася обрізка дерев по вулиці Свободи. Також у нас працювали по підготовці доріг, попередні роботи підготовчі до проведення ремонту. Частину доріг ми вже відремонтували. Ці роботи будуть продовжуватися.
Треба ж завершити ямочний ремонт і розпочати сплошне асфальтування. В суботу була нормальна погода, неділю була нормальна погода, а ми чекаємо, що підуть дощі.
Я
Організовуйте, будь ласка, більш активно. І землю нагребли під бордюрами, ви взяли в оренду техніку.
над цим питанням активно зараз працюємо.